Мир вам. Навколо нас відбувається дуже багато різних подій, <clears throat> різних речей, і також <clears throat> навколо інших людей. І ці речі часто і в більшості своїй, напевно, людям не подобаються. І люди виражають незадоволення тими чи іншими подіями, пред'являють претензії до інших людей, пред'являють претензії до, до влади і навіть пред'являють претензії до Бога, куди там дивиться чи не дивиться Бог, чи він бачить, чи не бачить. Але якщо бути людям уважними до своїх, до своїх справ, до свого життя і чесними якби самим собою, то вони, можливо, <clears throat> що-небудь зрозуміють, що деякі події відбуваються по принципу закону сівби і жатви, і тоді, можливо, б інші багато питань би і відпали, коли задають люди. Але я не чув, принаймні, від мирських людей, за, за що люди розіп'яли Ісуса Христа, за що його прирівняли до розбійників. І я хотів би, щоб ми звернули на це увагу в сьогоднішній день. І ми подивимося, за що люди розіп'яли Ісуса Христа. В Євангелії від Марка, в чотирнадцятому розділі, з п'ятдесят третього вірша є така історія, яка описана з Ісусом Христом. І привели Ісуса до первосвященника, і зібрались у нього всі первосвященники, старішини і книжники. А Петро йшов здалека слід за ним, аж у двір первосвященника, і, сівши зі слугами, грівся біля вогню. А первосвященники і весь Синедріон шукали свідчення проти Ісуса, щоб засудити Його на смерть, та не знаходили. Бо багато свідчили фальшиво проти Нього, але ці свідчення не сходилися. І деякі вставали і неправдиво свідчили проти Нього, кажучи: ми чули, як Він казав, я зруйную цей храм рукотворний, за три дні збудую інший нерукотворний, але й, але й таке їхнє свідчення не було достатнім. Тоді первосвященник став посередині і запитав Ісуса, кажучи: чому ти нічого не відповідаєш на те, що вони проти тебе свідчать? Він же мовчав і не відповідав нічого. І знову первосвященник запитав його, кажучи: чи ти Христос, Син Благословенного? Я, відповів Ісус, і ви Побачите Сина Людського, що сидить по правиці сили і гряде на хмарах небесних. Тоді первосвященик роздер одежу свою і сказав: навіщо нам ще свідки? Ви чули богозневагу, як вам здається? Вони ж всі присудили, що він повинен умерти. І деякі почали плювати на нього, і закривали йому лице, і били, та приказували йому пророку, і слуги били його по щоках. Ісус Христос, коли прийшов на цю землю, коли став на служіння у свій час, коли <clears throat> ходив благотворя, звершував справи, які були корисні для людей, який представив себе людям, ким він був. Він був Месією. І Ізраїль повинен бути його пізнати, що справи, які звершував Христос, і слова, які він говорив, і свої слова він підтверджував ділами, людина не може просто так робити. У ньому було видно Месію. Але ми бачимо, що Ісус Христос явив себе, Він говорив прямо: «Я і Отець одно». Він говорив: «Я і Отець одно». Він говорив, що я, хто бачив Отця, той бачив мене. Ми бачимо, Ісус Христос представив себе Ізраїлю. Але ми бачимо, що Ісуса Христа взяли і розіп'яли. Його розіп'яли рядом з, з розбійниками, для того, щоб всім наглядно то показати, до кого вони прирівняли до Ісуса Христа. Його прирівняли до розбійника, щоб, ну, простому народу було зрозуміло, за кого його вважає духовна еліта. Але вони розіп'яли його за що? Вони розіп'яли його за те, що він говорив правду. Бо тому що Ісус Христос, ми читаємо, проти нього не могли знайти ніякого, ніякої вини. Бо тому що він не згрішив ні в чому, ні в слові, ні в ділі, ні в думці, ні в чому він не согрішив, ні, не було на ньому ніякого гріха, і нічого йому пред'явити було неможливо. І тому, але те, що він робив, те, що він говорив, не подобалося грішним людям. Не подобалося, і вони його розіп'яли. Вони розіп'яли його за правду. Але правда Ісуса Христа, вона восторжествувала. Тому що Ісус Христос, Він воскрес. Він воскрес, і людям написано, що це потрібно було, щоб сталося.
Тому що головна сила в служінні Ісуса Христа, вона скрита у смерті і воскресінні. І це потрібно було вирішити питання гріха для людей. І Ісус Христос всіми діяннями Він вирішив, вирішив у свій час. Йому потрібно було померти, і Він звершив це. В цьому була воля Отця Небесного. В сьогоднішньому дні ми бачимо, що ця подія, вона описана подробно на сторінках Святого Письма. Про це говорили пророки, що так воно буде. І це так сталося. Записано, люди можуть читати, перечитувати. В сьогоднішньому дні люди грамотні, вміють читати, мають історію церкви. Але ми бачимо, е, люди поступають як? Поступають так, як поступають по відношенню до Ісуса Христа. І так, як люди поступають, ми бачимо в цьому якби таке духовне зубожіння людства. Ми бачимо в цьому жорстокість сердець, чому в сьогоднішньому дні люди так поступають по відношенню до Ісуса Христа, тому що не приймають Його, тому що в сьогоднішньому дні Він прославлений, Він прославлений, про нього написано, хто Він такий, для чого це все зробилося. Написано людству все у Євангеліях і в пророчій книзі Откровення, що буде з цією землею, і що жде людина, яка не прийме Ісуса Христа. Але ми бачимо, по невір'ю своєму люди більшість не приймають Ісуса Христа. І це являється такою, якби, сумною картиною. Ви знаєте, як написано у Псалмі тринадцятому, першому розділі, е, сказав безумець в серці своєму, що немає Бога. Він подумав в серці своєму, але е, думав, що ніхто не знає, не побачить, не почує. Але Господь побачив і назвав його безумцем. В сьогоднішньому дні ми бачимо, що багато безумців, які хваляться тим, що вони там атеїсти, що вони не вірують у Бога, не дивлячись на те, що Господь звершив, що, що Отець Небесний представив людям всі факти, і більших фактів не буде, що, що, в чому появляється воля Божа. Але ми бачимо, люди не, не соромляться і не бояться Бога для того, щоб говорити вголос. І в цьому є якби духовна, духовна деградація людства. Я ще хотів би один приклад для того, щоб ми зрозуміли про цю деградацію людства, яка проявляється, зачитати. В Євангелії Іоанна є в восьмому розділі, є така історія. З третього вірша написано так. Ось книжники і фарисеї привели до нього жінку, схоплену в перелюбі, і поставили її посеред, Посередині. Та й говорить йому: учителю, ця жінка явно була взята в перелюбі, а Мойсей в законі заповів, що нам таки побивати камінням, а що скажеш ти? Це вони говорили, спокушуючи його, щоб знайти що-небудь, за що звинуватити його. Але Ісус, схилившись додолу, писав пальцем по землі, не звертаючи на них уваги. Та коли ті не переставали питати його, він підвівся і сказав їм, їм: хто з вас без гріха, нехай перший кине камінь у неї. І знов, схилившись додолу, писав на землі. Вони ж, почувши це, докорені сумлінням, почали виходити один за одним, подавши, почавши від старших і до останніх. І залишилися один Ісус і жінка, що стояли посередині. Ця е, картина, вона є такою показовою і наглядною в той час, що коли Ісус Христос дав їм таку можливість проявити себе і покарати, е, ми бачимо, що вони бачили, що вони самі являються гріховними людьми, і вони почали, совість їх почала е, е, тривожити, і вони почали виходити оттуда. І не залишилося нікого, крім Ісуса Христа і цієї жінки. Але я так підозрюю, якби цю, якби цю жінку привели і поставили в сьогоднішньому дні серед нинішніх блудників, то я думаю, вряд, навряд мені кажеться чомусь так, що навряд чи вона осталася б живою. Тому що її побили б, напевно, камнями, мені чомусь так кажеться. Тому що якщо люди не бояться Ісуса Христа, не приймають, то тим більше таку справу звершити, це для них нічого особливого не представляло би. Тому що люди давно звершують такі справи, давно приступили, якби чути, перестали багато людей слухати голос своєї совісті. Але Господь в сьогоднішньому дні говорить, Господь в сьогоднішньому дні нам пояснює, для чого Він віддав себе в руки грішників, для чого Він постраждав, для чого Він вмирав, для чого Він воскрес, для чого Він довготерпить цей світ, і Дух Святий на землі, і церква Його на землі. Для чого Господь ще дає цей час благоприятний, час благодаті, щоб спасати грішників по вірі. Господь нам пояснює, але так не завжди буде. І кожна людина, вона, вона обмежена рамками свого земного життя. Після смерті вже нічого поправити не можна. Тому Господь говорить, для вас Це унікальний час. Для вас завжди час. Для вас завжди час для того, щоб призвати ім'я Господнє і поставити свою душу на якор спасіння, яку Господь пропонує кожній людині. І кожна людина має таку можливість скористатися цим шансом. Для кожної людини, коли вона чує вона слово Господнє, це є унікальний момент, тому що завтрашній день він може і не настати. А сьогодні день спасіння. Сьогодні можна призвати ім'я Господнє і спасти свою душу, і знайти мир для себе в Ісусі Христі. Він дає цей шанс, і ми йому за це вдячні, нашому Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.